Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та друге послання до Коринфян апостола Павла. Отже, Євангеліє. Сказав Господь таку притчу: подібно Царство Небесне до царя, який справляв весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати званих на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: скажіть званим, ось обід мій я приготував, телят моїх і відгодовану худобу заколено, і все готове, приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши тим, пішли той на своє поле, а той до торгу свого, інші ж, схопивши рабів, його скривдили і вбили. І, почувши про це, цар той, цар тор, цар той розгнівався, і, пославши військо своє, погубив тих убивць, і місто їхнє спалив. Тоді каже він рабам своїм: весілля готове, а звані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І, вийшовши на дороги, раби ті зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і наповнилось весілля гостями. Цар же, увійшовши подивитись на тих, що возлежали, побачив там чоловіка, невдягненого, невдягненого у весільний одяг, і каже йому: друже, як ти вийшов сюди, не маючи весільного одягу? А той мовчав. Тоді сказав цар рабам, зв'язавши йому ноги і руки: візьміть його і викиньте у тьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато званих та мало обраних. І послання апостола Павла. Браття, той, хто нас із вами утверджує у Христі, і хто помазав нас, є Бог. Він і поклав печать на нас, і дав завдаток Духа в серця наші. Нехай Бог буде свідком душі моєї, що, жаліючи вас, я досі не приходив до Коринфа, не тому, що ніби ми беремо владу над вірою вашою, але тому, що ми сприяємо радості вашій. Бо у вірі ви стоїте твердо. Отже так, я сам вирішив, краще мені не приходити тепер, щоби не засмутити вас, бо якщо я засмучу вас, то хто потішить мене, як не той, кого я засмутив? Те саме я й писав до вас, щоб коли прийду, не мав би смутку від тих, за кого мені належало радіти, бо за всіх вас я, я певний, що моя радість є радість і для всіх вас. Від, лик, від великої скорботи і туги серця я писав вам з рясними сльозами не для того, щоб засмутити вас, але щоб ви пізнали любов, яку я маю особливо до вас. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі.